тринадцять тисяч першокласників сяде за парти цьогоріч на Рівненщині. З них сто дев'яносто п'ять – діти В П О. Загалом до школи піде сто шістдесят тисяч учнів. Одним із нововведень стало введення предмету захисту України. На це державою для нашого регіону було виділено субвенцію у вісімдесят чотири мільйони гривень. Та головним завданням є організація офлайн навчання.
В нас в області загалом офлайн навчання розпочне дев'яносто шість відсотків всіх шкіл. Тобто це п'ятсот двадцять один заклад загальної середньої освіти. І лише чотири відсотки – це двадцять один заклад, який, на жаль, не може розпочати навчання офлайн в зв'язку з питаннями безпековими. Зокрема, це так звана червона зона, де знаходяться ці заклади, а це двадцять кілометрів від кордону з Республікою Білорусь. Тому чотирнадцять закладів, з яких потребують точно будівництва капітального укриття, бо лише з такими видами укриттів можна проводити навчання в прикордонній зоні.